Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом великодньої випічки, хоча я вже Пасху відсвяткувала. І це солодкий хліб із журавлину. Можеш брати будь-які інші сухофрукти. У мене на каналі є декілька варіантів, але так як ви мене просите дуже, та я вирішила поділитися з вами новим рецептом. Хоча у нашому селі, як зазвичай, та на Пасху люди випікають найбільшість такий несолодкий хліб. Ото така є традиція, такий виписуваний, виписують його. У мене є і такий на каналі. Я вам лишу посилання, ви можете собі вибрати, якийсь вам май полюбить. І солодкий варіант, і не солодкий. Випічка за цим рецептом получається неймовірно смачна та ніжна. Готується легко, не тяжко, я вам покажу і все розкажу. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, цукор, вершкове масло, тепле молоко, ванільний цукор, сіль, цедра лимона та апельсина. І аби випічка в мене получилася добра, пухка, м'яка, я беру дрожджі Духмяна Хата, так як вони осмотолерантні і ніколи мене не подводять. Вони з легкістю піднімають будь-яке тісто, у якому є багато здоби, масла, сметани і так далі. А ще мені треба сухофрукти. У мене журавлина. Ви можете взяти родзинки або будь-які інші. Можете взяти і два, і три види сухофрукту поєднати. Теж буде смачно. Сухофрукти я залила кип'ячену воду, десь на одну-дві хвилини постояли, файно їх промила у теплій воді і просушила паперовими рушниками. І все. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба зробити опару. Беру дрожджі, кришу їх у блюдо, дрожджі свіженькі.
Кладу одну-дві столові ложки із цукру із общої маси. Наливаю теплого молочка. Файно розмішую. І всі ся дрожджі дуже скоро розчиняють. Кладу дві-три столові ложки муки, теж з общої маси. Файно розмішую. Видно, що дрожджі нараз почали робити свою роботу. Так, все я файно розмішала. Доливаю ще маленько молока. Молоко у мене тепле, нагадую. І все лишаю, аби і ся опара у мене ся підняла. Ми кажемо причина. У блюдо виливаю яйця, висипаю цукор, ванільний цукор і висипаю сіль. І тепер все збиваю міксером до посвітління. Можна нараз сюди додати цедру, лимона і апельсин. І ще мало збиваю. Виливаю туди таке підтоплене вершкове масло. Виливаю остальне молоко і виливаю туди нашу опару. Дивіться, як вона файно почала робити. Дуже файно. Розмішаю все файно. Поступово додаю муку і замішую тісто. Я беру і нараз руками його замішую. Висипала остальну муку і замішую тісто. Так, тісто у мене готове.
І у готове тісто треба додати журавлину або будь-який інший сухофрукт. Но так як мої діти сухофрукти не люблять, я не знаю по якій причині, та я й се тісто поділю на дві частини та у одну добавлю, а в другу нет. Всяким го розділила у двох блюдах. І тепер я сюди додаю журавлину і вмішую її у тісто. Мається повністю все перемішати. Так, тепер готове тісто прикриваю рушником або харчовою плівкою і лишаю у теплій кімнаті, би ся воно підняло. І сяк най стоїть. Тісто файно ся підняло у перший раз. Тепер я його файно затапкую. Одно та й друге. Опять прикриваю рушником і чекаю, би ся підняло тісто іще в другий раз. І коли тісто піднялося, уже в другий раз я його опять затапкую, і друге так само, і розкладаю по формам, у яких буду випікати. Так, тісто я розклала по формочкам. Ото, що саме поклала у сякі три форми. А в то, що із журавлиною, я зробила сякі, якби саморобні. Я вже минулий рік пробувала так пекти і мені полюбилося. І вирішила змайструвати собі сякі. І все, коли їх тісто розклала, тепер так прикриваю зверху рушничком і чекаю, аби тісто піднялося у формах. Тісто треба класти у форми так десь, аби одна третя частина з форми були заповнені тістом. Переклала їх у тепшу. Ту їх тепер косяк закриваю рушником. І най подростає тісто. Тісто у формах у мене піднялося. Дружді Духмяна хата зробили свою роботу на відмітну, у чому я не сумнівалася, так як вони мене ніколи не подводили. І перед тим, як випічку покласти у духовку, змащую збитим яйцем. Мож просто самим жовтком, мож у нього додати мало чуть молока, або просто яйцом, так як я роблю.
І тепер кладу у духовку, розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх та й низ. Пройшло п'ятдесят хвилин у духовці і випічка в мене готова. Запах просто неймовірний, не можу передати словами. Дуже файно пахне. І нараз горячий вибираю із форми так акуратно, бо його не пошкодити, бо він дуже м'який та й ніжний. І зверху змащую солодким сиропом. Просто водичка, мало цукру, або то прокипіло і таким і змастити. А якщо хочете покрити глазур'ю або желатинову, або білкову, у мене є на каналі, я вам лишу посилання, можете перейти, подивитися і прикрасити свою великодню випічку. Ото вже все за вашим бажанням. Я на сей раз і зробила просто так. І ще вам хочу уточнити на рахунок тіста. Коли його замішуєте, так як мука різна, та у вас муки може пойти або чуть май мало, або мало май більше, як у мене. Ну там приблизно на п'ятдесят грам може ся відрізняти, за те, що мука різна. Має бути таке м'яке тісто, не забите. Ото ся вже собі подивите по консистенції. Ну та і ще одно, у ісю випічку іде цедра лимона і апельсина. Якщо ви не любите таке поєднання, можете покласти просто самий лимон або самий апельсин. Ну та й там іще йде і ванілка. А й бо я вам хочу вказати, що воно все в поєднанні, усі ці три смаки та аромати, натулько такий приємний запах і натулько приємний смак, що я вам просто не можу передати словами. Я вам рекомендую зробити так, як я вам написала. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую обов'язково збережіть собі цей рецепт і скористайтеся, коли вам буде потрібно. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна.
А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей! І ще в кінці ролика хочу вам указати, якщо ви хочете зробити такі саморобні форми, як у мене, у мене є на каналі ролик, як я їх робила. Прошлого року я знімала і там є все показано. Вони ся готують оті форми буквально за лічені хвилини. Якого розміру хочете. Так що я вам лишу посилання на то відео і там у началі ролика є, як я роблю такі форми.